Далі дві яблуні Джона Голдів, з яких я в тому році зібрав близько 5 відер з двох яблунь. Ну, в цьому році також щось вони нав'язали, але я хочу показати. Ось бачите, яке скручене листя. Як воно скручується. Я намагався підживити мікродобривами, але я думаю, що тут теж коренева пошкоджена. Ну, приросту практично теж нема. Все по 10 см. Це воно від сили так виросло і більше не росте. Я також думаю, що коренева тут пошкоджена, і вона просто не може закачати вологу у листя, і тому листя, щоб менше відбувалося випаровування вологи, воно починає скручуватися в трубочку, цим самим захищаючи дерево від пересихання. Воно тут було більше на ньому яблук, але я, так скажем, половину їх обірвав, щоб дерево було легше. Хоча в цьому році, можливо, треба було їх і всі з цієї яблуні обірвати, щоб їй було ще легше. І, до речі, я і поливав, і підживлював, ну і, звичайно, обробляв від хвороб і від шкідників. Ну, ось таке. І так само ось рядом яблунька. Ну, тут чуть-чуть більший листовий апарат, але листя таке, я б сказав, засвітле на цей час. Хоча воно і зеленкувате, але ось бачите, таке має, не знаю, як там камера передасть, я б сказав, жовто-зелене листя таке, салатове. Тут не вистачає більш за все азоту. Хоча я два рази по листу обробляв плантатором 20-20-20 і під корінь давав. Але думаю, що із-за порушеної корневої системи все ж таки порушена повністю вся функціональність цього деревця. Можливо, на той год воно і настроїться. Я вже навіть думав, можливо, його на той год крепше обрізати. А ось хочу показати просто для ще порівняння, да, кущик малини. Посаджений також восени в цьому місці, ось рядом. Ну, тут шкідники трохи мені від'їдають оці верхушечки, і кущ постійно відновлюється. Не знаю, що це за шкідник такий нехороший, хтось підскаже. Ну, звичайно, тут треба цього було б малинку подрипати, щоб вони тут не лазили. Оце верхушечку від'їдає, а потім ось з цих листочків, з цих пазух починають нові гілки. І, звісно, що вже тут одна гнала, а тут починає дві-три, вже починає загущатися. І це в багатьох місцях таке. Найкращий виноград в мене в цьому році Лора, який вже зараз ось в моєму регіоні саме зацвітає. Далі сорт Аркадія, який, так скажем, Єле видерся з того світу і бачу, повідбивав там трохи лози. А є ось навіть отакі о нещастя, які, бачите, випустили по 20 см гілочки і далі не ростуть. Наскільки навіть виноград у моєму випадку пошкоджений. До речі, 3 куща у мене вже тут пропало, тому на осінь я буду оцю ділянку свою, оцей виноград, повністю звідси забирати і пересаджувати десь там біля хати у батьків. Там я вже посадив декілька кущів, тому буду продовжувати. Бо в цьому місці з виноградом більш за все в мене не вийде нічого. Далі хочу показати ось такий випадок. От бачите, яблунька чемпіон, тут там, практично нема завязі, але листя все зелене. А оця гілочка ось декілька днів назад, от просто взяла, от захотілося їй, і вона чомусь почала всихати. Хоча тут на стовбурі я дивлюся, що тут ніде ніяких проблем з нею не мало б бути. Чому так сталося, невідомо. Слива алича рум'яна зорька, хоча і дає прирости такі, доволі такі скучні, по сантиметрів 40 максимум, але листя дуже, дуже нехороше. Жовте, все в цяточках. І я думаю, що вона також, ця слива, дуже пошкодилась від цього потопу. Тому що перших 2 роки вона розвивалася одна із кращих. Тут зав'язала якісь один чи два плоди. І я робив щепи з неї у своїх батьків на сорт сливи, точніше аличі, кубанська комета. Там молоде деревце було таке, доволі таке вже, бистро воно росте. Тому я переприщепив цим сортом. То там листя майже як моя долоня. Ну, долоня в мене не зовсім чиста. Чорничку перебирали. Так, а тут ось в цьому місці не росте. Тому не знаю, що робити. Є в мене бажання восени викопати цю сливу, подивитись, що тут, можливо, тут є личинки майського жука. Звісно, не мішало б мені зробити ще на цій ділянці такий тест на кислотність, тому що ось зараз я покажу наступну сливу, і мені здається, що вона взагалі, можливо, не розвивається із підкислення ґрунту. Хоча, якщо порівняти із тими деревами, які я показував, що нормально розвиваються, ну цей міф трошки відпадає.
Насчет кислотності. Тому не знаю, що з цією сливою. Може, хтось підскаже. Ну, я чомусь думаю, що в неї також із кореневою системою не все гаразд. Тому що на гілках ніде не видно ніяких пошкоджень. А листя отаке пошкоджене все. Ось слива алича Данді Блу. Їй четвертий рік, а вона мені <laughs> до пупа ледь достає, не розвивається, не росте. Товщина, отак як була товщина саджанця, так і осталася. Тоже планую її викопати і подивитися коріння. Якщо там усе нормально, ну тоді, мабуть, посажу також десь біля батьків, а тут ямочку підготовлю, гарно її підживлю і посаджу на восени сюди якесь інше деревце, тому що не хоче це рости. Далі ось дві вишні, яким також четвертий рік. І хоча на них було по жмені вишень ранніх, вони також зовсім не дають прироста уже третій рік підряд. Тому також вони будуть викопуватися і переноситись на другий участок. Там в мене є 5 вишень диких, які за 3 роки виросли і виглядають уже як шестирічні. В наступних відео десь там я про вишні покажу, як можуть за 3 роки вирости вишні. І як оці чудики виглядають. Ну і тут рядом ось ще є вишня, яка не знаю, що з нею трапилося в цьому році. Шостий рік їй. В тому році все гаразд було, листя було здоровецьке. В цьому році вона, ось бачите, скільки тут видно, не видно, зав'язала скільки плодів. Ну, я думаю, що вони ці плоди получаться все-таки не повністю розвинені, вони будуть в 2-3 рази менші. Хоч вишня буде намагатися їх догодувати, так скажемо. Не знаю, що з цією. Ну, мабуть, також вона дуже не любить вишня лишньої вологи. Хоча я б не сказав, що тут вона в самому низу. Вона вже тут трошки вище. І, наприклад, ось груша. Ось з грушею ніяких проблем нема. І з цією яблунею ось рядом, з другої сторони, ніяких проблем нема. Так само кущі смородини, практично ніякої проблеми нема. Тільки трохи зараз ось ягода достигає, не хочу обробляти, то вже починає нападати попелиця. Я так хожу, пальцями трохи давлю, де бачу, але не скрізь справляюся. Так, рухаємося далі. Наступний персик Red Heaven.
Прирости на ньому, так як для персика на цей час, то дуже маленькі, я б сказав. Листя салатове, значить, як мінімум, йде недоотримання азоту. Підмерзло це деревце десь 2 роки тому. Бачите, отут ось оця частина, це все сухе. І виходить, що робоча сторона тільки з тієї сторони. Тому в мене є така думка, що, мабуть, ось в цьому місці я десь в самому низу буду її зрізати і переприщеплювати. Буду брати гілочки з цього дерева і десь отут, де вже я побачу, де живе, переприщеплю. Тому що мені здається, що ось від такого нічого доброго не буде. Воно постійно буде хворіти, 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 недополучати поживних речовин. І, звичайно, що буде зав'язувати отак, як тут, ось по 2, по 3 плоди. Ось, виходить, п'ятирічний персик, а на ньому лише 3 плоди. Так само наступний, на цьому четвертий рік, але воно висотою не більше метра. Ось бачите, як воно формується. Ось тут чомусь кора почала відділятися і поживні речовини поступають тільки ось по нижній стороні. Тим більше отут стовбур, можливо, наполовину також підсох із цієї сторони. Тому також я буду отут на наступний рік зрізати десь внизу. Якщо тут, звичайно, воно хоча б, якщо наполовину воно вже десь тут засохло, то звичайно, що з цього подвою нічого не буде. Ну, якщо все-таки він тут десь в цьому місці буде зелений, то спробувати переприщепити. Це купувався як нектарин Біктоп, але, як бачите, там висить персик. Наступна яблуня сорт Еліза. Ну, можливо. Уже я переконався, що треба побачити перший врожай, а тоді тільки можна дійсно стверджувати, що це сорт сходиться. Намагається якось трошки формуватися, десь сантиметрів по 30 вибило гілки, листя доволі такі, бачите, темно-зелене. От видно, що тут з кореневою все нормально. Але тут мені не зовсім подобається штамб. Оця ось гілочка внизу, вона десь сантиметрів 40 від землі. Її не мішало б відрізати ось в цьому місці на кільце. Але оскільки тут багато зрізів, то я цього поки що не робив. Якби я зробив, то, можливо, верхня частина вже й засохла б. Тому в мене є також в планах зрізати аж біля підщепи, зрізати з верхньої частини оцю гілочку і переприщепити це дерево, щоб поновити його ріст, бо в його дуже пошкоджений штамб. Я не знаю, що це такий за питомник, що вони йому робили, для чого вони в цьому місці на висоті 35-40 см зробили зріз.
на якийсь повторний ріст. Не ось в цьому місці, а ось тут так високо. Воно ось навибивало тут гілок бокових непотрібних, і з його сформувати практично дуже важко щось. Його, звичайно, можна залишити, воно буде рости, розвиватися, в майбутньому воно десь там позатягує все те. Але це 3-4 роки мороки, воно буде дуже погано розвиватися, тому, мабуть, його на наступну весну прийдеться переробити. Подібна херня і на наступному деревці, і хоча воно в тому році дало приріст, настворювало плодушок, в цьому році прирости сантиметрів там по 30, тут 30, там 30, ну десь так приблизно. Але, знову ж таки, в нижній частині я не знаю, чи я купив такий саджанець, це виходить йому другий рік в моєму саду. Чи воно зимою підмерзло, чи що в цьому місці відбулось, хер його знає. Коротше, якраз виходить над місцем окуліровки, ось з цього місця по кругу, отак я піду, практично аж туди з'єднується і сюди отаким косинцем. Видно, да? Ось тут такі полоси. Оце кора, вона вже все, вона вже засохла. Бачите? Вона коричнева, вже тут нічого нема. Тому я думаю, що це дерево, хоча воно зараз намагається розвиватися, але в майбутньому йому не вистачить поживних речовин та вологи. Тому це вони ці два дерева ростуть рядом в одному ряду. Тому я думаю, що, мабуть, в наступному році також я з його візьму гілочку і десь отут прямо на підщепу прийдеться його прищепити. Мені, чесно кажучи, вже така робота починає надоїдати. Все перероблювати. На другій моїй дільниці я посадив дерева і вони ростуть. Ну, теж є деякі проблеми, але не стільки, як тут. А що тут їм не вистачає, не знаю. Ото місцину я вибрав. Це хто планує собі садочок садити, то дуже добре підбирайте місце. Тому що картоплю, якщо в цьому році посадив і вона не виросла, ну то наступний рік можна в другому місці. А садок як посадив в одному місці, то й маєш те, що маєш. Так, ще під кінець хочу показати ще раз, значить, слива абрикос Чорний принц. Тут ось весною було зрізано гілочку і дало мені отакі молоді прирости, бачите, гарно розвивається. Тут я ось десь днів 10 назад робив зріз, щоб оцю всю верхушку, коротше, отут вверх гілка така ще метрова йшла, і, так скажем, з третім ярусом я її також зрізав. І ось, бачите, появились такі червоненькі листочки. Слива намагається відновлюватись, але листя на ній, як бачите, ось зовсім-зовсім дрібне. Я вже показував, тому що в неї пошкоджений, по-перше, штамб.
А по-друге, отут оця коренева шийка. І на осінь я буду це деревце звідси прибирати. Не знаю, чи вона випріла, ця коренева шийка, чи напала на неї якась хвороба. Це вже як буду викопувати, ну, то тоді спробую більш дізнатися про цю проблему. Думав я ось в цьому місці нижче так само її переприщепити, але оскільки там оце все пошкоджене, то нема ніякого сенсу її зберігати, бо все одно, як не в цьому, то в наступному році вона засохне через оцю основну проблему, яку поки що можна назвати підпривання кореневої шийки. Хоча від чого воно тут підприло, не зрозуміло. Вона трошки вище знаходиться, ніж у мене виноград. І тут було не стільки води. Ну, але гілочки, я ж кажу, зроблю ці череночки, сохраню в холодильник. Хоча я вже в цьому році і нащепив на 3 чи на 4 деревах, але нехай ще буде для дублювання, ще десь продублюю. Так, ну і на кінцовочку покажу ще ось персик, якому також четвертий рік. Зав'язався один плід, прирости десь там по, ну, саме більше, мабуть, 30 сантиметрів. І це в цьому році воно хоча б трошки почало рости. Але оскільки йому четвертий рік, то щось з ним не то, я так скажу. Тому не знаю, що з ним робити. Листя в нього видно, що таке світло-жовте, чи жовто-зелене, чи салатове. Вон, бачите, слива. От можна порівняти, да? Яке листя темно-зелене, а яке тут. Навіть на фоні трави видно, що має світліше забарвлення. Тому не знаю, що мені робити з оцими деревцями. Деякі буду викопувати, деякі переприщеплювати. Ну, а вам, якщо було цікаво, то пишіть коментарі, ставте лайки. Ну і в наступному відео покажу ще що-небудь таке цікавеньке. До наступної зустрічі!